Аліна Гребенькова на місцевому телебаченні Тростянця працює п'ятий рік поспіль.
Побачила оголошення, спробувала, хоча там мама говорить, який журналіст, ти взагалі інженер-технолог, тобто давай на фабрику. <laughs> А, але ну, це було ж цікаво, все з нуля, щось навчалася, колеги допомагали.
Про те, що Росія піде повномасштабною війною, Аліна не вірила. Після обіду двадцять четвертого лютого танки окупантів були на території Тростянецької громади. Формат роботи журналістки змінився, але не надовго.
Суто на інтуїції, тобто, ну, перше, що є соцмережі, в яких одразу з'являються якісь чати, якісь повідомлення, ти знаходиш якісь групи, і там починають писати, там в тому-то районі танк, в тому-то районі там САУ, в тому ще щось, там стріляють. Так як я живу біля вокзалу, <laughs> світло у нас зникло третього березня, відповідно, і водопостачання. І от тоді вже було набагато складніше.
Сама новинна студія Тростянецького телебачення перемістилася до підвалу.
Які там новини є, і відразу ми пускали бігущою стрічкою по телебаченню. Тобто якась новина є, і зразу запускали це. Було трошки важкувато, тому що в погрібі було досить холодно і сиро, але робота йшла, ми переживали, щоб нас не знайшли. І до третього числа, до третього березня, поки був світло інтернет, це все робилося. Потім вже, на жаль, і ні марафон, ні наш канал вже не міг працювати ніяк.
Доки журналістка мала заряд у телефоні та мобільний інтернет, сповіщала новини сусідам через вікно.
Я робила собі каву, я відкривала вікно, і одразу сусіди: о, Аліна, які, які новини, що пишуть, що пишуть, коли виграємо? Ну, коли там війна закінчиться? І я починаю розповідати.
Так Аліна з сусідами протрималася до одинадцятого березня. дванадцятого росіяни поцілили в будинок, у якому мешкає дівчина. Тоді загинуло троє тростянчан. Це інтерв'ю Аліна записала пізніше.
У- Упало в сараї там, дуже бехнуло, дуже. А потім такий удар, і штукатурка посипалась, пиль, от, і почули крики. І ще удар один. І почули крики, що вбило людей.
Після деокупації Тростянця Аліна почала опановувати додатковий фах на телебаченні.
двадцять шостого повідомили, і двадцять сьомого вранці я розумію, що треба йти і, напевно, треба працювати, бо треба це все встигнути зазняти. І з мого колективу в місті нікого не залишилось, тобто всі виїхали коридорами. Я розумію, що я сама і що я журналіст, я не оператор.
Допомагали Аліні опановувати операторську роботу іноземні ЗМІ.
Дуже багато було іноземних журналістів, і з ними були перекладачі. Я, е, у них були схожі камери. І я просто у них на ходу питала, як тут, тут, як тут відео знімати, як робити фото, як от налаштувати там картинку. І мені просто, от, скажімо так, іноземні колеги, вони допомагали.
Знімати руйнування та спілкуватися з людьми, які пережили окупацію, за словами Аліни, непросто. Хоча після пережитого вони й самі діляться своїми історіями.
Люди просто не те, щоб не хотіли говорити, вони самі просили е, розповісти свою історію, щоб їх вислухали. Е, ну, це було складно, морально. Е, тобто ти тут ще сам від своїх не відійшов е, переживань, стресів.
Щоб зняти стрес, Аліна Гребенькова нині намагається дивитися і знімати гарні новини. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.